Доброго дня. Що турбує вас?
Ми є українсько-ізраїльська місія лікарів Frida Ukraine. Ми працюємо на прифронтових та деокупованих територіях. В свої вільні вихідні лікарі їдуть туди, де нас кличуть, де ми так треба, де є проблеми з медициною взагалі, і надають повноцінний амбулаторний прийом. Сьогодні ми запустили нашу мобільну клініку на колесах. Також у нас працює наша чудо-стоматологія. Уявіть собі, стоматологічний кабінет, але він на колесах. У нас є кардіолог, терапевт, гастроентеролог, лікар У З Д, судинний хірург, хірург, уролог, травматолог, гінеколог, ну і наші стоматологи. І також ми з собою привезли команду психологів та психотерапевтів. Весь прийом він іде безкоштовний. І також наші лікарі пишуть призначення пацієнтам, і вони йдуть в нашу аптеку. Фармацевт їм видає повністю всі ліки безкоштовно.
Понравилось, хорошо все. Сейчас он буду получать якісь тут медикаменти. Дуже я вам дякую, що приїхали до нас.
Звісно, потрібно, щоб була така ініціатива, щоб лікарі їздили по селах, тому що особливо в селах, ви знаєте, яка в нас ситуація з лікарями, що в нас один лікар на скільки сіл. Тому це дуже гарно, що лікарі приїхали до нашого села.
Я у Шостці проходила кардіолога, у Сумах, у Конотопі і сюди, сказала дочка прийти. Врач до мене віднеслась дуже хорошо. Спасибо велике, приїжджайте ще.
Я сьогодні прийшла зі своїм старшим сином Богданом і зі своєю донькою Веронікою. Багато хто не може дозволити собі виїхати до врачів і до кращих спеціалістів. Я думаю, що це буде дуже добре. Дякую за те, що приїхали, і за те, що нас приймають ще й безплатно. Дуже дякую. Це дуже добре.
Лікар був дуже добрий, не сварився, не кричав. Він подивився, і що там з зубом, і сказав лікувати. Взагалі я стоматологію боюся, але цей лікар сподобався.
На Шосткинщині сьогодні розпочали роботу лікарі-волонтери українсько-ізраїльської місії «Frida». Вони допомагають українцям, які постраждали від війни і не можуть своєчасно отримати високоякісну медичну допомогу. Завдяки сприянню народного депутата України Ігоря Молотка лікарі-волонтери оглянуть і нададуть професійні рекомендації жителям прикордонних населених пунктів, які не можуть дістатися до лікарень. Діагностика, своєчасна допомога – це збережене здоров'я, а часто і життя. Дякую місії за таку важливу роботу.